Привіт! Сьогодні така важлива тема, як зрозуміти, здорові в тебе партнерські стосунки, чи ти тягнеш сам за того парня чи дівчину. Бо насправді стосунки нездорові, токсичні бувають не лише в чоловічо-жіночих стосунках, а й в партнерських, бізнес, дружніх, у чоловіків, жінок. Це просто про стосунки, про комунікацію. Отже, якщо ти в парі, в контакті заявляєш про свої потреби, що ти щось хочеш, або тобі щось боляче, просиш це не робити, або просиш змінити комунікацію, або якось по-іншому комунікуєш і просиш щось, а інша сторона тебе не чує, не чує твого прохання, не бачить тебе, не бачить твоїх почуттів, про які ти проговорюєш, і заявляєш, то це означає, що по факту ти комунікуєш сам з собою, що інша сторона, вона в контакті, по суті, її немає. Тобто фактично вона є, але в справжньому контакті її чи його немає. І тоді це вже якби відсотків десь на 90 означає, що ти в парі комунікуєш сам з собою, що ця людина, хоч вона фізично поруч з тобою, вона ніби, знаєш, як ото в дітей уявний друг, що вона твій уявний друг, що він чи вона – це твоя проекція, яку ти сам вигадав. І далі, ну, що потрібно? Перше, це от прийняти цей факт, зізнатися, що в цій парі, або в цих партнерських стосунках, або в цій дружбі я комунікую сам з собою, що мій друг чи мій партнер, мій чоловік, моя дружина – це от такий ніби як уявний персонаж, якого я собі вигадав. І далі вже наступний крок – знайомитися, з ким же я поруч, дізнаватися, чи хочеться людина взагалі цього контакту, чи цей контакт застарів, неактуальний, або там якийсь інший процес відбувається. І дійсно це можна робити, пробувати робити самотужки, або йти в парну терапію, якщо там інша людина також з цим згодна. Так цікаво, що модерувати, наприклад, ніби в парній терапії, да, модерувати двох людей, можна навіть партнерські стосунки або дружні стосунки, не лише сімейні стосунки. Зазвичай ці стосунки двох людей – це про контакт, і він є скрізь в будь-яких стосунках. А що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Всім гарного дня!